Василь Стус. 100 років, як сконала Січ. 100 років, як сконала Січ. Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч пекельний край, і крик пекельний. 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані. 100 серць, як 100 палахкотінь. Та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла. Тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.